Ви знаєте, це міг би бути доволі веселий жарт про «Астанавітесь» і про те, що це ж було вже і в нашій історії, і світ мав би зробити висновки, але чомусь так і не зробив. Ну що ж, читати історію або не знати історію – це не надто добра практика, могли би ми сказати Дональду Трампу. Але саме «Астанавітесь» Дональд Трамп сказав сьогодні Владіміру. Правда, на Росії не зрозуміли, якому саме Владіміру він це сказав, але ми ж чудово розуміємо, хто запускає ракети по мирних містах України. Тому звернення було одноосібно до Владіміра, який сидить в бункері на Валдаї. Ну і жарт вийшов, враховуючи нічку, не смішний. Але, знаєте, перш ніж я перейду до того, що я хотіла вам сказати, я, певно, хочу пояснити, бо, можливо, хтось зараз гляне на мене і подумає, що я от в такому вигляді не маю права скарбіть, скаржитися і говорити про жаль, про біль, про сльози до загиблих. Насправді, хочу процитувати Ярославу Гресь. Вона доволі часто публікує такі, знаєте, доволі вдалі думки і цікаві, як на мене. Так от, Ярослава каже, що за цю ніч вона спала 2 години в багажнику машини, очі не бачать, вуха не чують, енергії нуль, але ж треба якось себе зібрати. Виходжу на вулицю і зустрічаю літню пані, яку вночі бачила на паркінгу, дуже втомленою, сидячою. А зараз іде вбрана із зачіскою, з брошкою на светрі і помадою на вустах. Я кажу: боже мій, де ви взяли сили, щоб так виглядати? Вона посміхається і каже: таким чином я роблю дві речі. Собі нагадую, що жива, росіянам відповідаю: пішли нахрін, вилупки. Ну і, власне, перепрошує за те, що лається. Ми йдемо жити своє життя, українське життя з ракетами, завалами, коротким сном і червоною помадою. Брошками, підборами, зустрічами і обіймами. Київським дощем, який от-от прийде, вмиє нас і наші рани. Нагадуйте собі, що ви живі, і таким чином кажіть нашим ворогам. Тому не про мій вигляд, а про те, що ж відбувається у світі і як світ реагує на чергову атаку. Ну, зокрема, Еммануель Макрон вчергове сказав, що розлюченими в цій ситуації можуть бути виключно українці, а Дональд Трамп має право злитися виключно на Путіна, тому що саме він організував цю саму атаку. Трамп не злиться на Путіна, але каже, що ж ти, Вова, так невчасно завдав ракетного удару. Я вже майже дотиснув Україну для того, щоб до 100 днів приписати собі велику перемогу у цій війні, що я її зупинив, але, як з'ясувалося, Тепер записати навряд чи зможе. Та і тоді в нього шансів не було, але він то на це сподівався. А загалом вся риторика Дональда Трампа виглядає як, знаєте, хто всрався, невістка. Так її ж дома не було. Ну так сукня ж висіла. Ну і, власне, так Дональд Трамп реагує на все, що пов'язано з Україною. І винить у всьому, відповідно, президента України Володимира Зеленського. Ну і, звісно, злиться. Злиться, штовхається, істерить, кусається, і все це по відношенню до України, щоб змусити Україну до поступок, а вона все ніяк на це не йде. Ну і, до речі, про грізний вигляд. Мені надіслали фото з туалету Мар-а-Лаго. Один із фоловерів каже, що воно зроблено, ну, от, власне, в вбиральні в Мар-а-Лаго. В мене немає, знаєте, жодних, ну, там, не те, щоб сумнівів, але в мене немає жодного приводу не довіряти своїм підписникам, своїм фоловерам, ну і людям, хто мене дивиться і слухає. Так от, як ми бачимо на цьому самому портреті, Дональд Трамп, який розриває американський прапор. Ну, я так розумію, що Дональд Трамп при цьому хоче розірвати не тільки американський прапор, а й знищити Америку, відповідно Україну, ЄС і весь блок при цьому НАТО. Ну і точно винить в цьому виключно Україну, що йому не вдається все те, що він собі вже записав. А записав він насправді небагато, тому що за 100 днів президентства Трампа тільки один листочок він зміг собі записати в цей самий план. План, як вмовити Україну до поступок. Я традиційно нагадую про справедливість і про значення слова справедливість, але в цей самий момент хочеться нагадати також, що слово компроміс, погугліть, якщо не хочете зазирати в запилені американські словники. Так от, компроміс – це означає, коли дві сторони не задоволені результатом, а не одна. Ви бачили Путіна за останні 90 днів незадоволеним? Я ні. І дай Бог, щоб це було дійсно останні його 90 днів. Так от, Дональд Трамп каже, що Росія готова на все. Залишилося дотиснути Україну. Вона дійсно готова на все. Бо Росія готова приймати Крим, готова приймати українські регіони, готова приймати ЗАЕС. І навіть говорить про те, що завтра війна може закінчитися. Тут Дональд Трамп традиційно перестає слухати, але Пєсков продовжує: якщо Україна вийде з 4 українських регіонів, які вони не змогли захопити. Тепер вони просто готові їх прийняти. Ну, вони вже їх прийняли в склад так званої Росії і записали їх в так звану свою конституцію. А цього разу от вони ще й думають, що Війна у такому вигляді може закінчитися миттєво. Також Пєсков сказав, що відставка Зеленського не входить до вимог Росії, але будь-які підписані ним документи можуть бути оскаржені через його нелегітимність. Можна я перекладу трошечки, тому що мені здається, що ця фраза може не до кінця бути зрозумілою. Так от Пєсков каже, що все, що би не підписав Зеленський, ми не будемо цього дотримуватися, тому що ми в одноосібному порядку вважаємо, що він не має права підпису. Тому всі ці домовленості можуть бути помножені на нуль будь-якої миті. Про що би Трамп не домовлявся. Це не стійкий мир. До речі, про стійкий мир. Першим пунктом плану України, Європи, будь-чого, мирного врегулювання будь-якого конфлікту, війни і так далі, є зупинка вогню. Спочатку зупинка вогню, а далі вже якісь пункти ми можемо обговорювати або не можемо обговорювати. Наразі все виглядає так: підпишіться під всім, що ми вам сказали, а потім вогонь колись буде зупинено. Це так не працює. Через неточності в мінських домовленостях Путін прийшов з війною повторно. Так само він зробить за кілька років. Якщо не назбирає ракет, озброєння і денег раніше за допомогою того ж таки Дональда Трампа, який хоче вести з ним бізнес. Ну і, власне, питання, яке Дональд Трамп нам задає: якщо ви так любите Крим, якщо ви так хочете повернути Крим, то чого ж ви тоді 11 років тому за нього не боролися, жодної краплі крові не було пролито? Чим, відповідно, Дональд Трамп сам собі трошечки, знаєте, заперечує, тому що він говорить нам зараз, чого ж ви тоді 11 років тому не боролися за Крим, а тепер хочете його повернути. А зараз, коли ми боремося за свою землю, проливаємо кров за нашу землю, він каже: зупиніться, stop it. Астанавітесь, перестаньте це робити. Щоб потім наступник Трампа, який прийде через кілька років, скаже нам: так, ну а що ви хотіли? Ви ж самі віддали, а тепер ви хочете це повернути? Ну, вибачте, тепер це вже не ваша територія. На це розрахунок. Ну і також тут питання можна поставити і самому Трампу, та, якщо він вже мова зайшла за 11 років, то можна пригадати, що за ці 11 років якраз була перша каденція Дональда Трампа. По-друге, звісно, воно якби заднім числом завжди краще думається, як то кажуть, та? Бо це ж Дональду Трампу треба було би нагадувати про те, що втік Янукович, про те, що був тимчасовий уряд, про те, що Турчинову прийшлося стати президентом, про те, що рішення, які він тоді приймав, були неправильними, а ще були купа неправильних рішень, коли продовжили домовленості з Росією, щоб її флот залишався на території Криму. Було неправильно? Неправильно. Але ці неправильні рішення ми окупили величезною кількістю крові. Величезною.
за які нам ніхто не може і не має права дорікнути. Ну і, до речі, знову ж таки, якщо заднім числом дуже добре думається, то можна спитати у Дональда Трампа, чому тоді 26 років тому без жодного пострілу, без жодної боротьби віддали Панамський канал, а тепер Дональд Трамп каже, що хоче повернути його назад. А все, віддали. Яка боротьба? Ви за що говорите зараз? Звісно, це все жарти. Якщо серйозно, то ця теза про переданий без жодного пострілу Крим — це настільки низова пропаганда, настільки дно, що сама руснява пропаганда нею гребує і не бере її в свої ефіри, тому що це дно всіх днов, якщо можна так сказати. Ну і, власне, якщо ми говоримо про компроміс або повертаємося до компромісів, то Україна вже сказала про те, що ми готові були йти на ці компроміси. Наприклад, не повертати окуповані території силою, та чекати дипломатичного якогось чергового фіналу або чергової якоїсь можливості, що означало би, коли здохне Путін. Але при цьому нам кажуть: ні, визнайте, що це більше не ваша територія, і на тому все завершиться. Ну а поки Дональд Трамп виходить з новими черговими заявами і розказує про те, що він зможе достукатися до Путіна, каже, Путін прислухається до мене щодо припинення ударів по Україні. А чого ж не прислухався раніше? 90 днів було, дивіться. Кожного дня міг би прислухатися. Якось не виходить у вас зробити так, щоб Путін до вас прислухався. Там були, правда, колись вимоги, які звучали як: якщо Путін не прислухається, тоді ми там введемо мита для країн, які купують російську нафту або якісь російські ресурси, і дамо зброю Україні. Але чомусь ось ця, знаєте, друга частина фрази в якийсь момент просто відпала і забулась. Тому спойлер: Путін не прислухається. Бо він вас в хер собачий не ставить. Вибачте. Бо він нікого нікуди не ставить. Є його власна думка і його себелюбія. І більше ніхто йому не цікавий в тому світі. Ну і в той момент, коли нам експерти говорять про те, що треба бути лояльнішими до Дональда Трампа, про те, що треба підбирати вислови, про те, що не можна сваритися зі Сполученими Штатами, тому що це Сполучені Штати, це найбільший виробник зброї, це наймогутніша країна у світі і так далі. Ми чудово розуміємо, що ми теж, знаєте, якби не залізні, щоб постійно підбирати вислови і бути лояльними. Зокрема, цього разу висловився, зокрема, і президент України, і сказав, що терпець урветься саме в українців. Таким чином він відповів на заяву Білого дому про розчарування Трампа щодо переговорів. Я не знаю, в кого ще відбувається всередині і що відбувається всередині, але терпець не витримає саме в українців, бо ми під ударами російських ракет. Ну і додав, що Росія має припинити завдавати ударів по Україні, якщо заявляє про готовність до припинення вогню. Відповідно, це пункт номер один. Спочатку припинення вогню, потім розмови про щось, потім якісь розмови про можливі компроміси і на які саме компроміси ми готові будемо піти разом з Росією. Знаєте, колись, знову ж таки, Дональд Трамп сказав фразу про те, що може гарантувати мир за 24 години. Ці 24 години ніяк не розпочнуться. Натомість 100 днів президентства Трампа дуже швидко добігають свого завершення. 1 травня буде 100 днів на посаді. Нам ще тиждень треба протриматися, потім, кажуть, трохи його запал спаде. Але по факту нам треба триматися набагато більше і підтримувати Збройні Сили України. Бо саме вони знають, коли ці 24 години розпочнуться, коли буде цей довгоочікуваний мир і коли справедливість у світі буде відновлена. Я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим силам оборони, нашим силам ППО за кожне врятоване життя. Ви неймовірні. Від всього серця, від двох. І, звісно, традиційно кажу кожному з вас: бережіть себе. Ну і побачимося з вами. Коментар, підписка, вподобайка завжди вітаються. Це безоплатна опція, але дуже показова і потрібна. Дякую вам. Бережіть себе.